Старокостянтинівський замок – це резиденція князів Острозьких. Він збудований на місці злиття двох річок та слугує окрасою міста Староконстантинова. Замок є унікальним, бо зводили його в один час з містом і в стислі терміни. 4 січня 1561 року князь Василь Костянтинович Острозький придбав у Василя Лабунського третю частину села Колищенці, отримавши королівські привілеї на заснування міста і магдебурзького права для нього. Назване на честь батька Костянтина Івановича Острозького Константиновом. Місто і замок активно розбудовувалися до початку 1570-х років. Після повернення у власність Василя Константина Острозького столичного острога увага до розбудови Константинова зменшилась, проте будівельні роботи тривали до початку 1580-х років. Старокостянтинівський замок збудували на берегах річок Случ та Ікопоть, які забезпечували його неприступність. Зі сторони міста він був огороджений глибоким ровом із водою, насипним валом і мурами. Сьогодні цей мур зберігся фрагментарно. Як доїхати? Місто Старокостянтинів розташоване за 50 кілометрів від Хмельницького. Сюди можна доїхати рейсовими автобусами, які курсують щодня від обласних центрів Хмельницького, Рівного і Житомира. Замок займає досить велику площу, але на ній ніколи не зводили інших споруд. Головні замкові будівлі – це князівський палац, храм і башта для оборони. Костянтинівська резиденція князів Острозьких вперше згадується у джерелах в середині 1570-х років у зв'язку з відвідинами замку замовником будівельних робіт. У наступні 12 років київський воєвода відвідував резиденцію щонайменше 15 разів. Надалі замок набув статусу адміністративного центру Костянтинівської волості. В історичних документах згадано, що 1591 року у цьому замку служив сотником надвірної козацької сотні Северин Наливайко.
В'їзну браму збудували для оборонних потреб. На ній був встановлений підйомний міст. Князівський палац – це двоповерхова будівля, стіни викладені з цегли. Церква Пресвятої Трійці добре збереглася, всередині видно розписи, виконані в давнину. Оборонна вежа двоярусна, зі стрільницями для зброї. Сам палац пристосовують для потреб музею. За всі роки існування замку його жодного разу не завойовували татари. Проте 1648 року фортецю захопили війська Богдана Хмельницького. Після штурму місто було зруйноване. В кінці 17 століття замок реконструювали. Його передавали в оренду і використовували для потреб господарства. В 19 столітті замок в Старокостянтинові пристосували під урядові установи. 1929 року на його основі створили історичний заповідник, який проіснував до 1954 року. Відтоді замок віддавали під господарські структури. В 2000-х роках пройшла поетапна реставрація споруди. Протягом 2001-2008 років під керівництвом київського археолога Виноградської в замку і прилеглій території проведено археологічні дослідження. Виявлено давньоруський культурний шар зі слідами попелища і залишками фортифікаційних споруд кінця XII – початку XIII століть. На цій підставі Старокостянтинів локалізовано як один із знищених Данилом Романовичем городів Болохівської землі. У 2008 році на проведення реставрації замку з держбюджету було виділено 3 мільйони гривень. За офіційною інформацією, на ці кошти здійснено гідроізоляцію фундаментів, накрито металочерепицею дах і розроблено проєкт реставрації в'їзної брами. Проте також були проведені реставраційні роботи в'їзної брами за проєктом архітектора Лук'янченка. Перший ярус брами потинькували цементним розчином, перекриття залили бетоном. З 2010 року Старокостянтинів включено до списку міст пріоритетного втручання в рамках пілотного проекту Ради Європи «Реабілітація культурної спадщини історичних міст».
Плануйте свій маршрут та вирушайте в подорож назустріч пригодам. Таємниче місце, хороша погода та сезон мандрівок подарує вам багато позитивних емоцій. Якщо сподобалось, підтримайте український YouTube вподобайкою, коментарем та підпискою. Дякую. Все буде Україна!